Усім привіт у новому відео, всім привіт, Zara. Сьогодні ми подивимося нову колекцію, новиночки, щось нарядне, я бачу багато навезли. Красива оксамитова сукня з хутром і з кристалами, ягідно-бордовий колір, неймовірно розкішна, красива, довга підлогу, бретелечки тонесенькі і регулюються. Ззаду застібається на блискавку тонесеньку і ціна дві тисячі двісті. Поруч короткий бомбер шубка дві тисячі шістсот, бокові кишеньки, нагадує натуральне хутро норку, чорні джемпери і спіднички, розшиті паєтками. Досить щільна тканина, як костюмна, як пальтова. Спідничка коротка, і це спідниця шорти. В складі поліестер віскоза тисяча чотириста гривень. Цю спідничку поєднали з таким джемпером, теж теплесенький, мінімалістичний, чорний, з широкими плечима. На плечах виріз глибокий, тисяча шістсот гривень, акрил, поліестер і еластан. Бордове класичне пальто, три триста, сто відсотків поліестер до два ікс ель. Нова колекція, десятий місяць двадцять п'ятого року, розмір від ікс ес до два ікс ель. Пальто застібається на гудзики двобортне, має бокові кишені, а пасочка немає. До нарядної сукні можна собі придбати слінбеки, розшиті паєтками, сріблястий колір на високій шпильці, гострі носочки. Ціна три з половиною, дві з половиною тисячі. Базові джемпери. Темно-сірий колір, півтори тисячі гривень і в складі вісім відсотків шерсті від ес до ікс ель. Такий джемпер є в гірчичному кольорі, гірчичний досить приємний, навіть до такого легкого пісочного. Такий ж самий склад і така сама ціна.
Сумка штучного хутра дві тисячі двісті, великого формату, довгі ручки. А всередині є додаткова косметичка, застібається на магнітну кнопочку. Ось така додаткова ще косметичка, як клатч можна, мабуть, використати, можна відстібнути. Багато джинсів. Джинси з необробленим низом. Це новиночки. Півтори тисячі гривень. Від чорного до сірого до кремового і є блакитний в двох відтінках. Клатч з ланцюжком, який можна заховати всередину. Шоколадний колір. Всередині є додаткова кишенька, ні, немає, є на блискавці тисяча дев'ятсот гривень. І сюди підійдуть слінбеки. Відтінок не зовсім співпадає, але і важко підібрати, якщо це не в одній колекції, якщо це не задумка а, дизайнерів. Колір трішки схожий, такий коричневий до легкого бордового з гострим носочком. Тонесенька шпилька, тисяча шістсот гривень. Красива шуба, мінімалістична, в чорному кольорі, хутро трішки таке ворсисте, подовжене, не короткошерстна вона, чотири вісімсот. І зсередини вона двостороння. Це як дубльонка одночасно і шуба двостороння, ззаду немає. Якби з внутрішньої сторони бірочки, це говорить про те, що її можна носити дві, на дві сторони, ну є кишені. А рекомендую, буде і ось така дубльонка всередині з хутром, кишені всередині з хутром, а бірочка внутрішня ось тут, в кишені пришита. Дуже красива історія, дуже красива шуба. Чорний, такий глибокий, з переливом. Ось висить вона на іншу сторону, ця шубка. Тут же якби сприймається як дубльонка.
Пробувала. Думаю, чого то брала? Ну, так.
Ще ось такі шубки, білі сорочки красиві, дублянка і сукня з оксамиту, простенькі мінімалістичні чорні чоботи. Має візуальний вигляд взагалі як якесь пір'я з якоїсь тропічної пташки. Красиве хутро і приємне на дотик. Шубка досить фешн, широкі рукавчики. Застібається на один гачок, сатинова підкладка в молочному кольорі. І ціна три вісімсот. Завужені шкіряні штани, тобто шкірзам, з високою посадкою тисяча двісті гривень. Це шкіряні легінси з гумкою в поясі тисяча двісті гривень. Сорочка з акцентними манжетами тисяча вісімсот гривень, тисяча двісті гривень, сто відсотків бавовна. Красивий джемпер з трикотажної такої цупкуватої тканини, можливо, можна назвати як світшот з мереживом понизу. Ціна дві тисячі двісті, поліестер, віскоза і еластан, і вишивка сто відсотків поліамід. Ось такий має вигляд. Краще можна роздивитися. Поруч сукня в коричневому кольорі з гіпюру. А вона слім, довга, з підкладкою, драпіровка в талії. Ззаду застібається на гудзички на спинці. Ось так. Досить пристойна, закрита, така лаконічна, одночасно і нарядна. тисяча дев'ятсот гривень. Пальто на один гудзик з розрізиками на манжетах. Пряме донизу, широке трішки навіть, тисяча шістсот гривень, без підкладки. Тканина пальтова цупка, але одночасно така, як трикотаж креповий ніби. Тому і немає, напевне, і підкладки, тому що це не пальтова тканина. Лаковані бордові слінбеки на широких підборах. тисяча дев'ятсот гривень, шкірзам.
Спідниці демісезонні плісе в коричневому кольорі з ременем, довжина мідаксі, бокова блискавка і акцентний ремінь з золотистою пряжкою. Візуально спідничка нагадує натуральну замшу, тримає форму і ціна тисяча дев'ятсот гривень. А ще такий джемпер з мереживом понизу. Джемпер-кардиган на гузичках, легкої в'язки і понизу мереживо. Подобається мені колір, колір моко, базовий. Тут є зачіпочка, але в асортименті їх є багато і можна вибрати собі такий, як хочеться. тисяча чотириста гривень і одинадцять відсотків від шерсті.
Шановні покупці, оплатити обрані вами речі можна на вільній дитячій касі. Дякую.
Легкий джинс, досить більше літній, широкі штани такого розслабленого силуету з кишенями, з гумкою в поясі, тисяча чотириста гривень, є бокові кишеньки, є кишені ззаду теж. Зайшла в чоловічий відділ, він поруч, побачила шарфи. Вони можуть бути, звичайно, як унісекс, в такому англійському стилі. Це якби тому вони так і стоять на переході зразу в чоловічий відділ. Досить величезного формату. Я би сказала, що такий великий шарф, навіть більше, якби як і жіночий, тисяча двісті гривень, поліестер і віскоза. Ось такий принт є, клітиночка. Ось такий поєднання сірого, синього, коричневого. А цей модненький принт в стилі Барбері. Ось такий. тисяча двісті гривень і такий самий склад є поліестер і віскоза. А ще такий костюм під замшу теж, перепрошую за незручності, а частково відключене світло. тисяча чотириста гривень, тобто повністю відключено магазини на генераторах, тому а, якість відео буде трішки а, погана, десь буде заяскраво, а десь буде а, досить так а, похмуро.
Ще є штани до цього бомбера, до цієї зіпки з капюшончиком. Широкі штани, бокові кишені з гумкою у поясі, ззаду кишені, тисяча двісті гривень. Стильна сукня з костюмної тканини в сірому кольорі, одночасно така елегантна, класична, але вона коротка. тисяча дев'ятсот гривень, поліестер, віскоза, еластан, понизу кльош, з підкладкою, плечі ущільнені, ці плечики. І застібається а, до цієї оборки на блискавку. Середні в'язки джемпери. Є пару видів кольорів, півтори тисячі гривень і в складі шість відсотків шерсті. Сподобався ще колір шартрез, щось до гірчичного, щось до шартрез, такий трішки оверсайз, він вкорочений, рукавчики реглан, є в синьому кольорі, а тут кардиганчики бежево, пісочний і сірий кольори. Півтори тисячі гривень, в складі віскоза, поліестер і еластан. А ще такий костюм з цупкого трикотажу, трикотажний бомбер і штани кльоші. Ось такий бомбер. Пройма рукава приспущена, досить широкі рукава. Цупкий трикотаж, тисяча чотириста гривень, вісімдесят відсотків котону. Штани стягуються в поясі гумкою, тисяча п'ятдесят гривень. Нарядні короткі топи, всі розшиті лелітками, паєтками на такому інжирному кольорі, а ось ці паєточки, вони напівпрозорі. Теж в такому відтінку тисяча двісті гривень. Через шию такий стрейчовий топ з сіточкою підкладка, а досить фешн. І ще такі нарядні топи ліфи, бюсте, то бюсте теж розшитий лелітками. Тут вставлені кісточки, нагадує просто ліф. Колір моко тисяча п'ятдесят гривень. Ось цих два варіанти досить непогані.
дев'ятсот п'ятдесят гривень, футболочка, сто відсотків котон і теплі рожеві джемпери щільної в'язки. Джемпери досить важкі, оверсайз, красивий рожевий колір. На плечах навіть краще на спинці мені сподобалася в'язка. Спереді просто гладкий, такий лаконічний, а цікава спинка. тисяча дев'ятсот гривень, у складі шістнадцять відсотків є шерсть, поліамід, котон і шерсть. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.